Білі тигри, леви та папуги на скейтбордах. Національний цирк України розпочав новий сезон вистав. На арену повернулись артисти разом зі своїми улюбленцями. А на перші покази поїхав і наш Дмитро Дідора. Він дізнався, як жили понад сотня тварин під час активних бойових дій, тож і нам з вами розкаже.
На початку емоцій просто так переповнило, що аж сльози пішли. Ці тварини, ці всі актори, ну дуже сподобалося, дуже.
Подготовлено в таких условиях военных. Замечательно, дети в восторге.
Під куполом Національного цирку України знов лунає дитячий сміх та купа оплесків. Довгі 4 місяці артисти не бачили тих, заради кого працюють – глядачів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії робота тут повністю зупинилась. Через небезпеку обстрілів тварини разом з працівниками постійно спускались у бомбосховище. У перші дні війни рішення ухвалювали швидко, згадує директор цирку Владислав Корнієнко. Спочатку постало запитання з їжею, бо тільки 4 тигри та 1 лев з'їдають до 100 кілограмів м'яса щодня. Через погану логістику та відсутність постачальників корм для тварин возили самотужки. Тільки після звільнення усієї Київщини вдалося налагодити доставку.
Ми перевірили стан транспорту, ми швидко вирішили питання пального і так далі. І ми організували поставку із-за меж міста Києва, поставку харчування, сіна і тирса.
Руслан вже 32 роки працює з кіньми. Повернутись до тренування своїх теперішніх 4 улюбленців було найголовнішим для чоловіка. Від початку червня менш ніж за місяць вдалося розробити нову циркову програму. Головні герої цих вистав – тварини, яких врятували від війни.
Коли я дізнався, що ми вже будемо працювати, це для нас було як ковток повітря. Це коли ти хочеш дихати, але воно не виходить, і тобі дають зверху ковток, то це дуже, ну, як вам сказати, словами може це не передати.
До зали Національного цирку може одночасно завітати майже 2000 глядачів. Задля безпеки усіх гостей облаштували і бомбосховище. В укритті місця вистачить кожному. Будівля 60-х років одразу проєктувалась з надійною системою підземних тунелів.
З глядачем відпрацьований механізм, за вказівниками, дуже короткі шляхи, вони негайно швидко рухаються. Ми стоїмо зараз біля двох еваковиходів.
І з того боку так само.
Якщо повітряна тривога лунатиме понад годину, показ скасують, а квитки можна буде обміняти на інший день. Побачити вистави можна тричі на тиждень – у п'ятницю о 16 та у суботу і неділю о 12, аж до 24 серпня. Із-під купола Національного цирку України Дмитро Дідора, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».